Чоловік зрозумів, що дружина йому зраджує, коли знайшов у шафі стільчик і сто розгаданих кросвордів. Прокидаюсь, дивлюсь у вікно, а там у сусіда справжній тенісний корт, і сусід грає в великий теніс. Звідки в тебе великий теніс? Спіймав золоту рибку в ставку, вона і виконала бажання. Але рибка глуха, треба кричати голосніше. Пішов на став, злапав ту рибку і загадав бажання – повну хату баксів. Прийшов додому, а там повна хата факсів. Питаю сусіда, як так? А ти думаєш, я хотів великий теніс? Стоїть їжачок в черзі в аптеці. Позаду нього два зайця. п'ятдесят презервативів, каже їжачок. Зайці починають сміятися. Їжачок не розгубився, уважно подивився на них і каже: п'ятдесят два. Яка фраза тобі найбільше запам'яталась після сексу? Будеш знати, як яблука красти. Самі наглі люди в світі – це чоловіки. Звідки вони вилізли туди і лізуть знову. Простуда і кашель на сильному морозі. Повірте, це ще не біда. Набагато страшніше понос при склерозі. Біжиш і не пам'ятаєш куди.